Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні ми разом з вами продовжуємо виконувати активності по проєкту Story Protocol. Нагадаю, що це блокчейн-платформа для управління правами інтелектуальної власності, розроблена для підтримки авторів, художників та творчих спільнот в умовах розвитку штучного інтелекту. Компанія залучила фінансування в розмірі ста тридцяти чотирьох мільйонів доларів від таких гігантів, як А шістнадцять зет, Hashed, Polychain Capital. Я вже записував два відео по проєкту, зараз же в нас е, з'явились завдання, в яких нам потрібно замінтити бейджі. А я сам ще не робив, тільки зробив для себе інструкцію, щоб виконувати все разом з вами, тому що мені більше ніде буде показувати. А так ви все будете бачити, що я роблю з самого початку. А, тож зараз будемо виконувати разом і дивитись, як це все буде працювати. Всі посилання, які будуть в відео, як завжди, залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові монети. Переходимо за посиланням тестові токени та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно підв'язати свій гаманець і обов'язково мати на Galxe паспорті нашому, якщо я не помиляюсь, мінімум двадцять балів. В мене двадцять вісім. Як заробити е, поінти на Galxe, я вже розповідав неодноразово і також є багато відео. Також залишу всі ці посилання, щоб ви могли ознайомитись. Якщо у вас а, немає двадцяти балів, по відео ви можете подивитись та без проблем їх забрати, на мою думку. Після того, як ви наберете потрібні бали собі, то ви можете заклеймити собі один I P токен. Натискаємо просто Claim і все. Як бачимо, ми заклеймили монетку. Через двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин ми можемо брати знову тестову монетку. Тож, якщо вам не вистачить, то можемо це взяти наступного дня. Добре, з цим впорались. Ну і давайте тепер будемо переходити до самих бейджів. Я гадаю, що бейджі будуть дуже-дуже впливовими при розподілі а, якихось нагород, тому що вони будуть підтверджувати, що ви виконували активності по проєктам з екосистеми Story Protocol. Тож, зараз в нас доступно дванадцять, чим більше в нас буде цих бейджів, тим буде краще. Ну і давайте почнемо з першого. Переходимо за посиланням Spotlight Badge та потрапляємо ось на цю сторіночку. Як бачимо, у нас є тринадцять діб на виконання цього завдання. Нам потрібно залогінитись, натискаємо логін.
Натискаємо Connect і натискаємо MetaMask. Натискаємо далі та підтвердити. Підписати повідомлення і підтвердити. Після того, як законектили гаманець, потрібно підконектити наш Twitter. Натискаємо Connect, авторизувати додаток, трішечки чекаємо. Все, добре, законектили. Тут ми натискаємо Next, Next і Start. Потім переходимо на Claim Badge, натискаємо Mint. Ось тут нам потрібно вписати ім'я, а тут якийсь опис. Я прописую ось так. І натискаємо Mint Now. Тепер нам потрібно підтвердити це все. Натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Знову натискаємо підтвердити, підтвердити. І чотири рази нас потрібно тут натиснути буде підтвердити. І підтвердити. І тепер чекаємо. Добре, і після того, як все підтвердилось, ми потрапляємо на ось цю сторіночку. Далі натискаємо Join. Знову вписуємо сюди своє ім'я і підтвердження. Ну, ще раз так зробив. Натискаємо Mint Now. Знову ми тут підтверджуємо. Так, чотири рази підтвердили і чекаємо, поки пройде все транзакція. Все, добре, знову потрапили на цю сторіночку. Тепер переходимо до Claim Badge. Все, ми виконали ці дві активності, натискаємо Claim. І ще раз натискаємо Claim. Натискаємо Підтвердити. Все, добре, з цим завданням ми впорались, бейдж забрали. А далі переходимо до наступного бейджа. Переходимо за посиланням Impossible Badge та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми конектимо свій гаманець MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. А добре, після цього, як ми це зробили, переходимо за посиланням Explore Impossible та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити свій гаманець MetaMask, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. А, видає помилку, але нам треба перезавантажити сторінку, і тоді наш гаманець все підключиться. Натискаємо оновлення, трішечки чекаємо. Добре, наш гаманець під'єднався. А, знаходимо сьомий пункт сюди. А ось сюди вставляємо адресу, а ось сюди вставляємо, я навіть не скажу ту суму, я залишу в своєму телеграм-каналі, що потрібно вставити, ви там все побачите. Хвилиночку і підемо далі. Ось таким чином повинно у вас виглядати, і натискаємо Write. Потім натискаємо підтвердити і трішечки чекаємо. Все, добре, все виконалось. Тепер нам потрібно покрити отримання жетони. Переходимо за посиланням Impossible Finance та потрапляємо ось сюди. Тут конектимо гаманець MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Добре, під'єднали гаманець. Там, де All Networks, вибираємо Story Testnet. Ось тут вибираємо, ну давайте п'ять, нехай залишиться. Натискаємо Approve, натискаємо тут максимум, далі Approve. Чекаємо, поки наша транзакція пройде. Добре, пройшла. Натискаємо Stake. Знову підтверджуємо це в нашому гаманці. Трішечки чекаємо. Все, як бачимо, чомусь в нас виникла проблема. Якщо ми поставимо максимум, натиснемо Stake, підтвердити. Все, транзакція пройшла, тобто нам потрібно те, що ми отримали, всі нам туди і закинути. Добре, з цим ми впорались. Давайте тепер повернемось до а, Impossible Bage. Після того, як ми сюди повернулись, ми можемо заклеймити наш бейдж. Натискаємо Claim Badge, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки пройде транзакція. Добре, як бачимо, цей бейдж ми заклеймили. Переходимо далі до наступного бейджу за посиланням Solo Badge. Потрапляємо ось на таку сторіночку. Як завжди, конектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. А, добре, натискаємо Go to кваліфікація і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут натискаємо Login, конектимо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Натискаємо підписати повідомлення і натискаємо підтвердити. Добре, завантажилась сторіночка, і що нам потрібно зробити? Нам потрібно заробити десять кредитів та сто ікс пі. Для цього ми можемо натиснути Check-in. Це ми виконуємо щоденний, можна сказати, check-in, натискаємо підтвердити. Так, добре. І далі нам потрібно ще щось. А, ось це ми можемо заклеймити. Натискаємо Claim. Так, добре, це ми виконали. І якщо ми зараз оновимо сторіночку, то нічого. Знаєте, ще що потрібно зробити, я читав, потрібно знайти якусь пісню та натиснути на вогник. Uh, Music is good, натискаємо Go. Так, далі uh, на любу пісню вибираємо і натискаємо тут вогник. Натиснули. А, натискаємо тут підтвердити. Трішечки чекаємо. Все, вогник ми тут поставили. Reward. А, оновлюємо сторіночку ще раз. Так, hit chart ми тут зробили, натискаємо Claim. Все, добре, ми також заклеймили. О, бачите, в нас вже з'явилось тут ікс пі. А давайте повернемось до нашого Solo Bridge і спробуємо забрати наш бейдж. Повертаємось до Solo Bridge. Трішечки чекаємо. Ні, тут нічого ще. А, нам потрібно ще створити якусь пісню. Повертаємося сюди, натискаємо Створити. Потім, неважливо, що вписуємо. Я, як завжди, тут пишу CryptoManiaUA.
А, створити. Трішечки чекаємо, поки згенерується. Все, добре, щось згенерувалось. А тепер давайте перейдемо до Reward, оновимо сторіночку і знову на Solo Badge. Так, ні, щось в нас тут знову ж таки не працює. Добре, а, а ну-ка, давайте на... А, якщо натиснути тут, у нас ще розгортається. Нам потрібно підписатись на Twitter, я так розумію. Натискаємо Go. Переходимо до нашого Twitter, натискаємо Читати. Закриваємо, натискаємо Claim. Добре. І натискаємо Claim. Все, добре, ми виконали. Знову повертаємось до Solo Badge, і тепер ми можемо забрати наш бейдж. Тобто нам потрібно там поставити вогник, створити свою пісню, там рандомно щось можете написати, і тут натискаємо Підтвердити. Добре, з цим ми впорались, ждемо, поки наш бейдж замінтиться. І наш бейдж замінтився. Тож переходимо до наступного бейджа, і це е, Singular Badge. Як завжди, конектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. А, натискаємо Switch Network, натискаємо підтвердити. Потім нам потрібно вибрати п'ять категорій різних, які вам заманеться. А, так, добре. Натискаємо Next Step. Багато дуже. А далі нам потрібно підписатися на п'ять аккаунтів. Натискаємо Follow, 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 Follow. Натискаємо Next Step. Тут можете вписати реферальний код, в мене немає. Якщо що, я подивлюсь, можливо, вам залишу. Якщо його немає, просто натискаємо Finish. Натискаємо Switch Network, натискаємо Start. Далі вибираємо персонажа, натискаємо Next Step, натискаємо Mint, натискаємо Підтвердити. Все, замінтили, натискаємо Next Step. І знову ж таки натискаємо Mint, натискаємо тут Підтвердити, Next Step, Mint, підтвердити, Next Step, знову Mint, підтвердити, Next Step, Панамка, Mint, підтвердити, Next Step, окуляри Mint і підтвердити. Next Step. Останній крок, нам потрібно тут під'єднати наш Twitter, натискаємо верифікація, авторизувати додаток, продовжити. Потрібно зробити твіт, натискаємо Make Tweet, опублікувати пост, повертаємось. А тепер нам потрібно сюди лінку вставити. Тобто переходимо на наш твіт, копіюємо, повертаємось, вставляємо, натискаємо Send. Тут нам потрібно вписати нашу пошту, наше ім'я в телеграмі через собаку, підписатися і натискаємо Фініш. Давайте я все зроблю і продовжимо. Все, після того, як ви все вписали, ми натискаємо Claim Badge. Тут натискаємо підтвердити і чекаємо, поки наш бейдж заклеймиться. Добре, все заклеймилось, йдемо далі. Переходимо за посиланням Wand Badge та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут складного нічого не потрібно робити, тут просто потрібно а, підписатися на Дискорди і на Твіттери. Конектимо наш гаманець, MetaMask, далі підтвердити. Добре, підписуємось, читати, закриваємо. Підписуємось на Discord, прийняти запрошення. Тут пройти потрібно капчу, щоб верифікуватись. Натискаємо Solve Captcha. Тут ми вибираємо, що нам підходить, ось це. Все, ми верифікувались, закриваємо. І нам потрібно тут зробити депозит I P. Натискаємо депозит, Connect Wallet, MetaMask. Далі підтвердити. Далі розкриваємо. Ось тут ми вводимо, давайте нуль нуль один. Спробуємо ввести. Натискаємо депозит та натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, транзакція пройшла, ми занесли сюди I P, повертаємося. Все, ми виконали це завдання, ми можемо заклеймити бейдж. Натискаємо Claim Badge. І не можу я вже далі вам продовжувати е, ці завдання. А давайте так, е, спробуємо меншу зробити claim. Ні, в мене, на жаль, не вистачає токенів I P. Добре, друзі, давайте так зробимо з вами, щоб не затягувати це відео, ми поки завершимо а, на цьому наші бейджі. Я тоді завтра заберу ще цей бейдж. Ну, як ви бачите, ми його виконали, тільки нам потрібно е, токени I P собі взяти. А що ви робите? Ви поки зі мною виконуєте ці завдання, також кожного дня заходите і накопичуєте токени I P. А коли я піднакопичу ще токенів, ми будемо виконувати наші наступні завдання, тобто на цей раз ми з цим поки що закінчуємо. А в наступному відео я підкоплю е, тестових токенів і далі буду вам показувати, як це робити. Ну і буду слідкувати також за новинами. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, а де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток. Я вже записав два відео, які ви можете оглянути. Там нічого складного робити не потрібно, просто поки ви працюєте за комп'ютером, ви будете фармити поінти, які в майбутньому ми зможемо в перспективі обміняти на токени проєкту та їх продати. Так що бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!